Так, ну що ж, нарешті стала погода більш-менш нормальною, не такою спекотною, можна попрацювати на пасіці, тим більше моя пасіка знаходиться в лісі, у мене тут затінок майже цілий день. У затінку температура 25-26, так що комфортно мені буде сьогодні працювати. Прийшов, буду обробляти своїх бджіл від кліща. Так як я коли відбирав рамки, ось в цьому вулику зеленому своєму бачив, на одній бджілці сидів кліщ. Так що ну, в цій сім'ї точно є кліщ, треба обов'язково обробити, тим більше сюди я під'єднував впійманого роя. Ну, рій не знаю від кого прилетів, чий то він був. Кліща мені 100% можливо, то і в мене був, але після того, як заселив роя, я бачив там кліща. Вулик сірий, де в минулому відео показував, тільки що заглянув, молі, ну, якби не видно, не збільшилось, якби не метеликів, нічого не бачу. Метод, як на мене, то подіяв. Не знаю, наскільки це протримається, але ну, молі я не бачив. Оси, дуже літають тільки оси. Відчули вони запах меду і туди дуже деруться. Я ось почав вже їх трошки тупити, поробив їм пастки. Налетіло це за вчорашній день, вон скільки шершні, мухи, оси все летять. Ну, в цих бутилках не видно. Темних поставив димара, тільки що розпалив, поки вам розповідаю, нехай трошки їх повідлякує. Ну, а на вечір, можливо, помощу його де щілини соляркою. Вони запах солярки не люблять. Пообмащую, має це їх відлякати, буду бачити. Раніше так робив, було все нормально. Кліща я, значить, буду обробляти у вуликах щавельною кислотою. Я вже зробив розчин, ось літр води кипяченої, охолодженої, і ось 20 грам щавельної кислоти, і таку придбав, якраз воно і розводиться на 1 літру води. І буду росинкою зараз опирскувати свої вулики. Хочу зараз швиденько пообробляти, подивлюся так до середини гнізда, буду переглядати, далі немає сенсу, так як роїння вже завершилося, роботи, я думаю, у них вуликів вистачає, так що все нормально. Як такий медозбор у нас, можна сказати, ну так, зменшився набагато. Недалеко є поля, але там все посіяно у нас соєю.
Ну, такого медозбору не знаю, десь з лісу квіточок несуть, по городах, по садках літають, а поля у нас немає. І я вам скажу, слава Богу, я радий, що у нас немає засіяного поля там гречкою чи соняхом, який медоносить, так як дуже багато вносять хімії і ну, гинуть бджоли. Зараз на це не звертають уваги, посипають ці поля страшенну хімію, яка вбиває бджіл. Ну і поставив пару днів назад ройловку знов, це вже третій раз в цьому році на цьому місці буде в мене стояти там ройловка. Можливо, пролетить рій, не знаю. Роїння то завершилося, але все одно рої будуть літати ще, де недоглянуті бджоли, то рої будуть вилітати. У мене в минулому році взагалі в серпні місяці, 24 чи якого серпня пролетів рій. Цей рій, що в мене там був, помаленьку опускаю, переношу по пів метра. Ось видно, ящичок приготовив, вже, ну, сьогодні переставлю і так кожного дня по пів метра стрибаю і буду його об'єднувати з ось цим білим вуликом. Там в мене знайшлася сім'я, вона в мене і роїлася, і, ну, такі з нею там були проблеми. В общем, буду об'єднувати, щоб більш-менш був якийсь середнячок в осінь, в зиму, щоб в мене йшов. Отак я зараз іду вам покажу, як я обробляю свої бджоли щавельною кислотою. Ну і побачимо, який стан сімей після відкачки меду. Ну, вже пройшло, я ж кажу, вже, напевно, більше 2 неділь. Можна було б і раніше піти переглядати, як я планував, десь через недільку вони рамки посушили, ті медові, що я відкачував, і можна було б обробляти. Ну, але така була спека, що на себе тягнути штани, маску було просто нереально. Пройшло трошки часу, нічого страшного. Зараз оброблю і все буде чудово. Так що все, йду, вам показую, переглядаємо цього зеленого мого вулика. Опа! Ого! Що їм тут вже тіснувато? Зараз буде видно. Трошки їх піджену. І відразу ж. Де ця росинка? О! Так, геть я їх так сильно заливати не буду, як навесні. Але по 2-3 пшика на рамку буду робити. Так. Обробляю зразу, піднімаючи рамку, зразу пшикаю, так мені буде легше навіть з ними працювати, вони будуть спокійніші.
Ну, наприск є, блистить. Щось несуть, я ж кажу, все одно бджілка працює, бо особливо після обіду в годин 4-5 отак вечора починає такий інтенсивний літ бджіл. Десь вони щось собі знаходять. Так. А так. Раз, два, три і досить. <coughs> Тільки буду сьогодні кашляти, бо <coughs> росинкою пшикаю і <coughs> дуже на кашель воно діє. Або буду мовчати в той момент, коли пшикать. Фух. Так. Ну, бджолками не сказав би, що геть так тісно, можливо, трошки гаряче, що вони обсідали поверх вулика, бо на рамках, ну, не сказати, що тут обліплена рамка бджоли. Не сильно багато, <coughs> але опа. Зараз теж плюс обшикаю водою і така невеличка прохолода буде. І вулику, їм буде легше працювати, ну, і від кліща обробляється. Можливо, найду десь побачу на бджілці, то я постараюсь відзнятися на камеру, показати, як виглядає цей кліщ. Можливо, хто не бачив, хто не знає, буде цікаво. Тут взагалі рамка була відкачана, наполовину пустенька. І легенька, от немає, не несуть практично вони нічого. Так. Постійно кожного року після відкачування меду таке відчуття, що сім'ї ніби просідають. От, ну, подивіться, на рамці невелика кількість бджіл. Хоча сила сім'ї, я впевнений, що ну, в нормальному стані. Тут от зараз покажу, до гнізда дойду. Матка сіє, засіває, якби бджоли, самі бачили, відкрив вулика, обсідають. Поверх вулика тут сидять. Якось так менше стає. Ну і тим більше зараз така ближче пора до обіда. Дуже велика кількість бджіл десь у лісі, у полях, не знаю. От. Перша така вже, можна сказати, гніздова рамка з розплодом на виході. Ну і як ми всі знаємо, кліщ дуже любить жити в розплодові, особливо в трутневому розплодові, його там найбільше.
Так, ну от і рамка гарно вся засіяна. З обох сторін, як завжди, рамки дзеркальні. Ось моя матка з міткою бігає, зараз покажу. Якщо вона покажеться, бо вже побігла ховатися. А, ось бігає. Ось, ось, ось матка. Ось, я думаю, видно. Зелененька, я собі їх мічу різними кольорами. А от і кліщ. Зараз зніму. Ось на бджолі добре видно сидить кліщ. Ось зараз вона забере крило і буде видно. Он коричневеньке. Ось ото кліщ. О, зараз дуже добре видно. Зазвичай вони на грудці сідають, ну але ось, подивіться, на бджолі теж кліщ. Бачите, скільки кліща? Тому я і обробляю сьогодні. <coughs> Так, і проливаю так, значить, кожну рамочку. Опа, так, все. Перший вулик є, перший вулик оброблений, кліщ є, так як я бачив до медозбору, коли відбирав рамки, бачив його, так само і сьогодні знайшов. Ну, на мою думку, більш за все, що він сюди прийшов з роєм, який я об'єднував, з'єднував, десь втік. Можливо, він звідти і злетів з того вулика, що його заїдав цей кліщ. Біжу я далі, зараз обробляю по всій пасіці, по всіх вуликах обшикую свої бджоли. Ну а через 10 днів потрібно буде знову повторити цю процедуру, так як зараз я вбиваю цього кліща, через там він трошки більше як тиждень, народжується новий кліщ і треба добити його, щоб він вже не відклав яйця, якби повністю його забрати з вулика. Раджу обробляти, так як і я це роблю, 3 рази на рік бджіл. Це у квітні місяці, коли температура вночі опускається не нижче 10 градусів, не нижче, бо можна захолодити розплод. Після відкачки меду обов'язково обробити, бо тоді ну, дуже багато кліща у вулику. Ну і вже осінню тоді ставити пластинки, ну а і тоді вже аж коли холодно, вночі вже температура там до нуля опускається, обробити біпіном. Я так вже багато років обробляю, так тричі на рік, і в мене якби кліща, ну, проблем немає. Отак заводиться, я його забираю і все. Тобто в мене не було ще такого, щоб бджоли, так як в мого знайомого, злітали, покидали розплод, мед, він до мене дзвонить. Знайомий каже, що робити, розплод, мед, все лишилось в вулику, а бджіл немає. Де бджіл? Куди поділись бджоли? Що з ними сталося? Бджіл, заїдає бджіл, настільки їх надоїдає, що, ну, уявляєте, коли рій прилітає, навпаки їм ставиш рамочку з розплодом і все, вже бджоли від розплоду ніколи в житті нікуди не полетять. А тут вони, ну, змушені кидати цей розплод, цей мед в вулика, літають, летять куди-небудь, аби подальше від цього кліща, настільки він їх заїдає. Треба боротися, треба знищувати цього кліща, бо, я ж кажу, вплоть до того, що злітають цілі сім'ї. Все, іду я працюю, обробляю, обходжу по всіх вуликах. Треба працювати швидко, так як цей розчин вже у такому розчинному стані придатний 3 годинки. Так що за 3 годинки мені треба ось цю літру випшикати по рамках, по вуликах. Все, я працюю, всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця, і до наступних відео. Я працюю, ну а ввечері буду ще з осами боротися. Ще одна проблема. Ну, то таке, то вже інша історія. <laughs> Все, я працюю, всім дякую, всім пока.